Вітаю на каналі СмакКуй! Пропоную вам спробувати незвичний апельсиновий спайсі соус. Найбільше він смакує з курячими крильцями, тож саме з ними і буду готувати. Крильця розрізаю по фалангах на менші частини. Додаю до них трохи улюбленої спеції, це може бути будь-яка приправа до страв з курки, і додаю оливкову олію. Все добре перемішую, щоб кожне крильце було в спеціях і в олії, і викладаю на деко аерогрилю, застелене фольгою. Відправляю запікатися десь на півгодини при ста вісімдесяти градусах. А тим часом дрібною терткою знімаю цедру з апельсину. Робити це потрібно обережно, не чіпляючи білу частину, бо буде гірчити. З апельсина швиденько знімаю шкірку і нарізаю його кружальцями, одразу прибираючи кісточки. Наступною нарізаю ріпчасту цибулю, теж кружальцями. Тонкими слайсами нарізаю часник
I'm in a trance, spinning out of
і невеликими шматочками гострий перець.
Don't know what this dance is, but at least
До речі, всі інгредієнти є внизу під відео.
all kinds of crazy.
А я вже йду до плити і розігріваю на пательні оливкову олію. Після чого викладаю всі нарізані інгредієнти: апельсин, цибулю, часник та перець.
Some days my fear has me frozen. I'm brave and I'm broken. My soul is wide open.
Обсмажую їх до золотавої скоринки, періодично перегортаючи і перемішуючи. За потреби можна додати ще олії. Коли апельсин і овочі набудуть скоринки, можна дати їм трохи охолонути, і я перекладаю їх з пательні до чаші блендеру
You got me,
разом з олією, на якій вони смажились.
don't hurt me, my
До них додаю цедру апельсина,
You got me, baby.
копчену паприку солодку, сіль. Я мав на увазі паприку солодку, а сіль звичайну. І оцет в мене виноградний. Добряче все перебиваю блендером до стану пюре. А ви в цей час підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, пишіть коментарі. Соус готовий і крильця також. Всім смачного!